Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачненьке. Пательня в мене нагрілася, кришу масло. Но багато дуже не кришіть, щоб не було, ну, не давайте багато, десь так добрих дві ложки. От. Бо нам лишньої юшки не треба. Нам треба більш таке сухіше м'ясо. У мене домашнє м'ясо. Так, це в мене те масло домашнє. М'ясо теж домашнє свиняче. Відправляємо на те масло м'ясо. Щоб воно собі тушилося. Поки м'ясо буде тушитися, накриваємо його покришкою, щоб воно тушилося. Поки буде м'ясо тушитися, ми будемо робити другу підготовку. От. Так, духовку я включила. Беру я свого маленького ножа. Іван, воно не горить. Ось таке бухоня хліба. Бажано темне, кругле. Ну, це мені так розказували зробити. Я ще такого не робила, але дуже хочу попробувати. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, якщо у вас є можливість, задати питання. Так? І будемо з вами спілкуватися. Якщо вам подобається дивитися мій канал. О, щось то не то. Щось світло михтить. Ось такі то справоньки. Так, вирізаємо м'якиш. Так, м'якиш нам треба більш-менш так взяти, щоб до самого дна не видирати хліба, щоб на дні трохи було. Ось так.
Ну, зараз я виберу, тоді покажу. Ось так. Вибрали. О, ось так. Відставляємо в сторону. Цей хліб розкришуємо на кусочки. Ще падає дощ досі. Такий дощара в нас лупить, що аж ну. Кришимо кусочками і відправимо на пательню сушитися в духовку, щоб він підсох гарненько. О. Зараз я покажу, якими кусочками. Ось такими рівномірними, якими там покришити, якими вам більше подобається. Ось. Доцю, уявлення не маю, нині ж зовсім по-інакшому світло. Цілу ніч не було. З 12 як виключили, до 6:10 не було світла.
Давайте їх всіх і все буде добре.
О. Включили в 6:10 до тієї пори, я вже в тій порі перше ж 9 годин виключали, а зараз нема. Не є світло, що ж я знаю, як воно буде. Та й таке то. Так що ось такі діла. 3 повних ложки сметани. Бачите. Соус український рідний край. Ось такий. 2 ложки. М'ясо посолила, покинула туди перець горошком і лаврове листя. То собі на смак, як вам там подобається. Що це те світло нині так михтить? Ну і ще з ложку майонезу. Ось. Це ми відставляємо. Це у мене сир з паприкою. Мій домашній.
Тремо. Ось. Можна без сира, можна дати гриби, там печериці чи ті шампіньйони, як там хто знає, чи білі гриби сюди додати. Ну, я грибів не додаю, хоча є в мене в морозильці там відварені опеньки заморожені. Ну, я грибів додавати не буду. А хто любить, можете додавати. Я додам лучше сира. Я маю свій сир, я додам сир. Сир у мене з паприкою. Гарно вже визрів. Ось він повинен бути гарно плавитися, гарно додати смаку. Ось так. Так що, якось так. Зараз я його потру. Бо ще є в мене кусочок от. От я латекс пообрізала. Сир такий гарний виходить. Дуже смачний. Наталя собі ріже, їсть. Ось. Я кусок в неї відрізала потерти. Так, світло в мене пропало. Я буду виходити з камери, бо все одно зараз пекти ще не буду. Дивіться, хліб той поки я положу назад в торбинку, щоб мені не засихав. Нам треба стушити те м'ясо. М'ясо стушиться, і ми його заправимо ось тим соусом і з тим соусом протушимо. А тоді вже, як я буду що робити з ним далі, тоді я вже покажу. От тією заправкою заправлю, воно притушиться, а тоді покажу, бо виключили світло. Ну нічого, то таке діло. Все воно життя, все воно буде добре. Поки пауза. Продовжимо. Світло виключили на 15 чи 20 минут, навіть не знаю. Ну, ще м'ясо тепле. Так, ось так я викинула заправку сюди. Вибрала м'ясо на пательні, в мене трошки ще жиру осталося, але я всього не вибирала, бо мені буде зажирне. Так, кидаю сюди сирок. А трошки оставлю зверху присиплю. Ось так. Ось таконьки. І ось ті сухарики, що я сушила. Сюди ми теж. Тобі оставити, Наталі, сухарики?
Ні.
Зараз подивимося, чи ще, чи хватить. Для чого сухарики? Можете не брати сухариків, якщо вам не подобається. Ну, мені, щоб забагато вологи не було, ну, щоб зарідке не було. Я додала трошки сухарів. Всіх не буду. Все, більше не даю. Ось. Ось так. Бачите як. Тепер беремо наш хлібчик. Беремо пательню. Ось так. Ну, щось я забагацько, навірно, намішала. Ну нічого, його можна і так з'їсти. Но.
А, собакам подобається.
Но перед тим, як зложувати, то попробуйте, чи солоне, щоб на смак було добре. Ось. Мій сир потопився. Ой, ой, ой. Так. Можна було ще одне бухоня робити. Ну ладно, може ще й зробимо. Якщо буде досить смачно, бо я ще такого не їла, то не знаю. Якщо буде досить смачно, то може ще й один зробимо. О. Ось так. Бачите як. Духовку при температурі 180. Ось так. Накриваємо, накриваємо, накриваємо кришкою і відправляємо у духовку. Хай протушується. Ось так. Бачите, може, то не видно було. Ось так я напхала, щось не подивилася, бачите, напхала повне, присипала сиром і приложила. Ось тут ще в мене м'ясо трохи осталося. Ну, воно таке смачне. Смакота. І відправляємо в духовку.
Ой. На минут 15-20. Щоб хліб гарно зверху притушився, припікся, прижарився, щоб був такий сухенький. Ну, зараз я його трошки, щоб воно не дуже зажарилося зверху, прикрию фольгою. Ну, там не казали фольгою накрити, але я прикрию фольгою. Ось, щоб було не таке тверде. Бо хліб засильно засохне, то мені буде незручно їсти. Я не люблю сильно сухого хліба. Ось таке діло. Ну, а вже який вийде мій хлібчик з м'ясом, тоді подивимося. Так. Бачите, як я накрила. Такий тут аромат стоїть, що я вам передати не можу. Як же гарно пахне. Зараз ми його. Ого, приклеїлося. Ох. Дивіться, як сир файно потопився. Беремо шкірочку. Не, давайте тако подивимося. Я фотографію зроблю. Ха-ха! Отак. <laughs> Ось так. Таку смакоту. Але вже ароматне, але вже файне. Так, перець я повиймаю, бо я перцю не люблю. Я тільки для запаху його люблю. Треба мені хліба кусочок взяти. Але вже ароматно пахне. Хліб дуже гарно пахне. О! Хліб смакота. Як це смачно. Дуже смачно. Однозначно. Сир смачний, потопився. Тихіше, Наталю. Хлібчик всередині. <laughs> Смакота. Шкірочка хрустяща. Наталю, йди попробуєш, скажеш, чи смачно. Тихіше. Це в мене хризантеми. <laughs> Бо дуже часто питають, що це таке хризантеми. Це я поставила з ананаса гичку. А? Не знаю, подивимося, чи прийметься, чи ні. Люди кажуть, садять, приймається. Ну, не знаю. Мій ще поки місь корінців немає. Ну, подивимося. Ще?
Угу.
Бабай!
Какого?
На здоров'я. Його можна тако порізати кусками і з хлібом брати і їсти. Ну, там, на троє, на четверо, на шестеро, скільки там є людей. Але смачно. Простенько, смачненько. Ось так. Так що готуйте, смакуйте. А я свої вилки годувала малу. Цей раз свої вилки. Ну, то куди ж ти своєю вилкою береш? Так нечесно. Я ж своєю годую. Ось такі діла. Ладненько. Всім смачного, хто буде таке готувати. Досить цікаво і досить смачно. Хто любить, щоб більше шкірка засохла зверху, ну, зажарилася, то можете фольгою не накривати. Ну, я накрила фольгою. Для мене смачно так. А кому як смачно. Ти той перчику не хочеш?
Конечно, нет.
Значить, тягни сир. <laughs> Ось такі діла. Ладненько. Всім смачного, всім гарного мирного дня. Мирного неба. Скорішої нам перемоги. Підложи в грубку. Наталь, в грубку підложи. І всім всього найкращого. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, якщо вам сподобалися мої відео. Написати коментар, це допомагає просуванню каналу. Ну, при можливості поширити, якщо у вас є така можливість. Будемо спілкуватися. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.